Range Rover Evoque дві тисячі шістнадцятого року. Цей автомобіль – справжнє втілення розкоші та технологічності. І ось чому. По-перше, цей конкретний екземпляр в ідеальному стані. Піклуючись про нього, власник слідкував за всіма регламентними процедурами обслуговування. Додатково, вам не доведеться витрачати час та гроші на будь-які додаткові вкладення, цей Land Rover готовий до поїздок відразу після покупки. Зручність та безпека. З комплектацією, яка включає круїз-контроль, камеру заднього виду, асистентів паркування та багато іншого, керування автомобілем стає справжнім задоволенням. Ще один бонус – два комплекти резини. І найважливіше, не можна не відзначити стильний та сучасний дизайн цієї моделі. Так що, якщо ви шукаєте комбінацію розкоші, зручності та безпеки, Range Rover Evoque дві тисячі шістнадцятого року – ваш ідеальний вибір. Якщо зацікавило це авто, звертайтесь в компанію «AutoStar».